Один долар за паспорт та ідентифікаційний код, двадцять доларів за банківську інформацію з номерами карток і навіть ключовим словом, тридцять п'ять доларів і дані про перетин кордону більше не таємниця. Номери мобільного телефону, імейли, домашні адреси українців у відкритому доступі взагалі задарма. Усі ці дані можна отримати кількома кліками в телеграм-каналах. Чим це загрожує, відчув на собі підприємець Валерій Яковенко. Скориставшись його документами, шахраї взяли позику – десять тисяч гривень.
Ця історія була несподіванкою для мене, тому що дізнався я про це випадково, коли до мене вже прийшло повідомлення, що є заборгованість. Тобто я повідом... я побачив це повідомлення, думав, що це чийсь жарт, а насправді виявилося, що таки насправді хтось отримав кредит на моє ім'я, на мої документи.
Зв'язатися з фінансовою компанією, що видала кредит, у Валерія не вийшло. І він написав про свою проблему у соцмережі. Ситуацію вдалося владнати вже наступного дня. Однак постраждав бізнес Валерія. Він пов'язаний з безпілотними технологіями і вимагає постійних інвестицій. Через позику, взяту без відома підприємця, на деякий час було зіпсовано його кредитну історію, а відтак зникла довіра банків.
Мене анулювали всі мої кредитні ліміти. Тобто всі гроші, коли, які я мав можливість отримати з банку, це гроші персональні, це гроші різних кредитних лімітів на покупку техніки і так далі, вони зникли. Тобто в мене зовсім зупинилася можливість будь-якого фінансування. Навіть якщо ви доказали свою правоту, що ви нікому нічого не винні, що ніякого кредиту не було, банки оновлюють свою інформацію не одразу, але ще раз на тиждень, два тижні, три тижні, навіть місяці.
Окрім оформлення так званих мікрокредитів, маючи копію документів, шахраї можуть вчинити махінації з майном чи навіть шантажувати людину. Нині ж найлегшим способом отримати персональні дані про особу є анонімні телеграм-канали. Користувачам вони пропонують безкоштовну базову інформацію про громадян України, на кшталт номеру телефону чи адреси проживання. За підписку, що коштує від трьохсот п'ятдесяти до двох тисяч гривень, можна отримати скан копії документів чи навіть банківські дані та інформацію міграційної служби. Адвокат Олександр Тананакін задля експерименту перевірив, як це працює і яка інформація про нього доступна в мережі.
Я купляв свої, ну, по-перше, ці дані, вони не те, що персональні, це банківська таємниця. Тобто це дані про клієнта банку. Я продемонстрував, що це легко зробити за двадцять доларів. Сплачуєте гроші, через дві хвилини вам надсилають у зворотньому повідомленні Е, такий витяг з анкети, скажімо так, клієнта банку. Ну, в моєму випадку це була фотографія з карткою і анкета відносно мене, в якій зазначено всі мої дані облікові, які є в банку, і навіть секретне слово.
Чат-бот в месенджері, через який Олександр купував інформацію про себе, було заблоковано. Якщо вірити адміністраторам цього телеграм-каналу, вони володіли базами даних державних реєстрів, соціальних мереж та приватних компаній. Загалом у розпорядженні чат-боту були сотні мільйонів документів. Засновник платформи «Хакен», яка об'єднує так званих білих хакерів з усього світу, Дмитро Будорін, знається на вразливих місцях різних систем і реєстрів. Він припускає, що у більшості випадків витік персональної інформації з державних реєстрів та приватних баз даних трапляється не через втручання хакерів, а за участі людей, що мають до неї санкціонований доступ.
Нужно понимать, хакеры все э, ленивые, да, то есть взломать э, систему, э, вот именно так по хакерскому взломать, это, это часто долго, да, это подготовка должна быть правильная, это технические навыки должны быть.
Треба розуміти, хакери всі ліниві. Зламати якусь систему ось так, саме по-хакерськи, це часто довго, має бути належна підготовка, технічні навички. Тому хакери завжди намагаються знайти легший спосіб.
Поэтому э, хакеры всегда пытаются найти способ полегче.
Якщо потрібна якась база, шукається список співробітників підприємства, знаходиться підхід до них, пропонується сто-двісті доларів, сто доларів аванс, двісті за отримання інформації.
Если нужна какая-то база, находится список сотрудников предприятия, вот, э, находится выход к ним, вот, предлагаются там сто долларов, двести долларов, там сто долларов аванс, двести по э, получению информации, и довольно быстро получается эта база.
І доволі швидко отримується ця база.
У Міністерстві цифрової трансформації погоджуються. Проблема з державними реєстрами дійсно існує. Їх наразі триста п'ятдесят. У кожному зберігається значний об'єм персональних даних українців. Кажуть, забезпечити захист і проконтролювати доступ до кожного практично неможливо. Водночас звинувачення у витоку даних з мобільного додатку «Дія», що дає доступ українцям до електронних версій їхніх документів, категорично заперечують і називають не інакше, як інформаційними атаками на Мінцифри.
В принципі, там не може бути масового витоку, бо там запит по одній людині. Навіть якщо там теоретично уявити, що насправді неможливо, що там хтось отримав доступ до Дії, то там не можна викачати там не десятки, не сотні, не тим паче мільйон даних. А в боті ви там бачили, там було там історія понад двадцять мільйонів. Всі дані, які, всі ці запити, які там відбуваються між мобільним застосунком Дія, бекендом Дії і реєстрами, там насправді подвійне, а в окремих випадках там і навіть потрійне відбувається шифрування.
Кіберполіція регулярно проводить обшуки та знаходить зловмисників, які накопичують та продають персональні дані громадян. Частково правоохоронці звинувачують у цьому самих українців, які через низьку кібергігієну часто залишають зайву приватну інформацію, реєструючись на різних ресурсах. Очільник департаменту кіберполіції Олександр Гринчак каже, що продаж баз персональних даних існує багато років. Раніше основним майданчиком діяльності для шахраїв був Даркнет. Тепер вони перемістилися у анонімні телеграм-канали.
Що стосується документування телеграм-каналів, це проблематика є всього світу і всіх Таких відомств, як ми, в багатьох розвинутих країнах світу. Але є інструменти щодо ідентифікації таких осіб і саме розслідування і встановлення осіб, які є причетні до вчинення даного правопорушення з створення такого телеграм-каналу, потребує, ну, дійсно значного часу.
На думку експертів з цифрової безпеки, на практиці відшукати, хто саме стоїть за анонімними телеграм-каналами та з'ясувати, звідки вони черпають персональні дані, вкрай складно. Відтак ця інформація й надалі буде у відкритому доступі. Тому кожному українцю варто власноруч подбати про захищеність своїх даних. Серед іншого, треба звести до мінімуму заповнення анкет, які часом просять державні і приватні компанії. Так само варто подбати про надійні паролі до пошти і віртуальних дисків, де зберігаються копії ваших документів.
Я би радив, якщо ви помітили свої дані, все ж таки подати хоча б в електронному вигляді якусь скаргу, запит в правоохоронні органи для того, щоб зафіксувати саме цей факт. Якщо людина йде, наприклад, не знаю, отримувати посилку, та, то використовувати замість паспорту підтвердження, наприклад, водійське посвідчення або авторизацію через смс, пароль, та, щоб дані ваші, ваші документи фактично не потрапляли в руки персоналу якогось, не потрапляли під об'єктиви камери, наприклад, тощо, тощо.
За несанкціонований збут або розповсюдження інформації з обмеженим доступом законодавством передбачений штраф від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень або два роки у в'язниці. Але поки кіберполіція заблокувала телеграм-бот з персональними даними і розслідує їх витік, декілька інших каналів у месенджері пропонують аналогічну інформацію. Тим часом білі хакери прогнозують збільшення кіберзлочинності у світі в дві тисячі двадцятому році на сто п'ятдесят відсотків.